Етап номер один – це ми робили певні ремонтні роботи всередині школи музичної. Там було і переобладнання меблів, двері, вікна, робили інклюзію. Але всім хочеться заходити в красиву сучасну будівлю, щоб тобі на голову нічого не падало, щоб воно виглядало сучасно, стильно, знаєте, так, в таких яскравих кольорах. І тому другий етап цього проекту – це саме було зробити обличчя цієї школи. От ви можете бачити, яке ми зробили обличчя.
Нашому мистецькому закладу оновленому. І так, 2 місяці.
Сьогоднішня подія завдяки меценатам, донатам, підтримці колективу, будівельникам – це є фактично оновлення, друге народження. І мені так внутрішньо приємно і гордо за те, що саме в цей час, завдяки нашим міжнародним партнерам з Німеччини і з України, вдається реалізовувати такі масштабні проекти якраз в галузі культури.